Навчання не буває замало. Це доводять медики.
We looked at a motion function that is located between seventeen raw data.
До лікарів Центральної міської клінічної лікарні навідався їх колега, радіолог з Амстердаму Рой Верлан.
The scanner does this automatically.
Він допомагає рентгенологам опановувати новий комп'ютерний томограф. Іноземний фахівець зазначає, отримати таку потужну апаратуру – це лише початок. Головне – вміти на ньому працювати. Тими функціями, що виконує сучасне комп'ютерне медобладнання, не може похвалитися жоден з тисячі існуючих в Україні томографів.
В першу чергу буде йтися мова про дослідження головного мозку і в другу чергу про серце.
Then that part of
Значить, перше – це по головному мозку. На протязі, завдяки властивостям машини і її швидкості, ми зможемо на протязі десяти хвилин при ішемічних ураженнях головного мозку ми можемо сказати, який буде прогноз найближчий пацієнта, і в найближчий час, якщо йому буде проведена тромболітична терапія, пацієнт повністю відновиться до життя і не буде, тому що такі переважно люди стають інвалідами.
Вартість комп'ютерного томографу майже двадцять мільйонів гривень. Він придбаний в рамках державної субвенції, каже головний лікар Івано-Франківська Тарас Масляк. Таких томографів, каже він, в Україні всього два. Тому досвіду роботи із сучасною апаратурою медикам бракує. Відтак упродовж тижня лікарі, як правило рентгенологи, опановують багатофункціональний томограф.
Це так, як в школу. Ми йдемо в перший клас, починаємо вчитись там, читати табличку множення. Потім ми оволоділи з ним, починаємо робити задачки. Так само ми вивчили певні щаблі, пройшли навчання, тепер ми вчимо, як виконувати ті задачки, як обстежувати людей вже чуть-чуть вище технологічне, і як по машині ті технологічно, так і по тих знимках вміти їх читати, вміти їх розшифровувати.
Апаратура унікальна, наголошують спеціалісти. Вона проводить перфузійні обстеження головного мозку та товстого кишківника на виявлення пухлин. А ще може спрогнозувати ймовірність захворювання серця, особливо ішемічної хвороби та інфаркту міокарда. Під час обстежень комп'ютер дає можливість без механічного проникнення виявляти різноманітні недуги.
Дослідження серця дасть можливість сказати у відсотках, який прогноз даного пацієнта на життя найближче, скажімо, кілька років, чи буде в нього інфаркт, чи не буде, чи в нього будуть ішемічні атаки, чи не будуть. Пацієнт, відповідно, може, має можливість змінити якимось чином свій стиль життя, отримати якусь адекватну консультацію лікування в наших спеціалістів, які є в нас в лікарні, і продовжити своє життя зовсім в іншому режимі. І
Дослідження Івано-Франківського комп'ютерного томографа, які дають прогнози на майбутнє, нині проводять лише в деяких країнах Європи та в Японії. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.